Привіт! В німецькій мові тема «Складні речення» називається Nebensätze. Ми цю тему з вами дивилися у відео номер шістдесят вісім. Там ми розділили сполучники на три групи, це дуже зручно. Перша не міняє порядку слів у підрядному реченні, друга в підрядному реченні витягає до себе дієслова, ну а третій тип сполучників – це ця валіна банда, пам'ятаєте, з weil. Ось вони всі відкидають перше дієслово в кінець речення. І сьогодні ми розглядаємо детальніше саме значення сполучників третьої групи. Список цих сполучників, ну, дуже великий. Ось подивіться, наприклад. І якби спокійно на це дивитися неможливо, відразу якесь обурення, паніка, як я це зроблю. Отже, тому подивіться ось це відео, яке я говорю вам, шістдесят восьме. Спочатку вивчіть перший і другий тип сполучників, а тоді всі решта у нас будуть уже третій тип. Цей, бачите, знизу, який не закінчується фактично. Ну, ось так я ці сполучники собі посортувала. І е, мені так дуже легко їх уявляти. Але ми почнемо не з початку, а з кінця. Отже, найлегше впізнавати сполучники, які є артиклями у реченні. Це наші der, die, das, dem, dessen, Auto, deren, Kinder і таке інше. Це ті наші так звані Relativsätze, наприклад, це той чоловік, який ем, ось там працює. Це той чоловік, якого я давно знаю, чи якому я допомагаю. Це ці типи речень. Вони можуть мати як голий артикль, як сполучник, так і його поєднання з прийменником, до якого, zu dem, mit dem, з яким, чи там ohne den, без якого. Це є ця групка сполучників в Relativsätze. Далі вище питальними сполучниками можуть бути питальні слова. Всі, які ми знаємо варіанти. Від простих was, wo, wann, wie, warum до складних, складених wovon, worauf, auf wen, zu wem і таке інше. Тепер класичними нашими є тільки ось таких шість. Це класичні підрядні сполучники weil, dass, wenn, als, ob і obwohl. Ну і є ще сполучнички, які в нас пішли або з прийменника, або прийменник із чимось ще зліплений. Ось ми бачимо тут bis, während – це є прийменники, bevor, тут vor прийменник, nachdem, nach прийменник, damit, seitdem. Ну і Ось такі чотири утворення із нашим so. So dass, so bald, so lange, so oft. Теж я вписала сюди в цю зелену групу. І таким чином я їх бачу, розумієте? Тому для себе можете теж переписати його ось так. Тоді буде легко їх розрізняти один від одного. Основні шість сполучників розберемо у значеннях і побачимо у реченнях. Weil – тому що. Тому що Валя так сказала. Dass – що. Was плюс dass однаково перекладається як що. Тільки was у нас буде питальне що, а dass буде розділове. Наприклад, ем, що ти сьогодні робиш? Це питальне що. А розділовим, щоб воно було в реченні, це буде так. Я не знала, що він сьогодні приїде. І ось це що є саме розділовим. І буде тоді наш dass. Wenn. Я раджу перекладати wenn спочатку тільки як якщо. Це тому, щоб ми потім не плутали його з als. Отже, wenn – якщо. Тоді і підійде значення коли. Мається на увазі, за якої умови. Отже, wenn, якщо, якщо вентилятор поламається, літак впаде. Така умова відбудеться за певної умови, тоді ось так от буде. Тому wenn, якщо, якщо вентилятор поламається. А тепер наше als запам'ятовуємо собі тільки як як, а не як коли. Тому що не будемо впізнавати його в реченні. Це важко. Важко відчути різницю. Тому als як, як as. Ob. Чи, дуже воно візуально подібне, дві буквочки в об і дві буквочки в чи. Це є наше чи питальне суто, це не є розділове чи. Обдурити чи образити, отак от ми його собі запам'ятаємо. А як це буде в реченні, наприклад, я не знаю, чи він завтра прийде. Ось це таке наше буде чи як сполучничок. І obwohl, хоча, хоча небо обволокли хмари, я йду гуляти. Обволочене небо, хоча обволочене, я все одно піду. Давайте перекладемо речення з української на німецьку. Я йду гуляти, тому що дома нудно.
Ich gehe spazieren, weil es zu Hause langweilig ist. Так як в реченні «тому що дома нудно» немає підмета, в німецькій мові не може бути речення без підмета, тому тут буде безособове es. Weil es, далі гамак zu Hause langweilig і ist в кінці. Так як воно мало би бути після es ist zu Hause langweilig. Ну, а перше дієслово летить в кінець. Вона мусить до лікаря, мається на увазі їхати, його можна казати і пропустити, тому що їй болить зуб. Бо їй болить зуб. Sie muss zum Arzt fahren, weil sie Zahnschmerzen hat. Після weil завжди особа, і перше дієслово там hat мало би бути там, де крапочки, але воно полетіло в кінець речення. Якщо погода буде гарна, то я одягну плаття. Wenn das Wetter schön ist, ziehe ich ein Kleid an. Тут, знаєте, така умова, яку можна передавати просто презенсом. Якщо погода гарна, я одягаю плаття. Отак можна навіть взяти його. Wenn das Wetter schön ist, ziehe ich ein Kleid an. Ну і так як це речення йде у нас із нашим wenn, це підрядне буде першим, то тоді друге наше ziehe ich ein Kleid an іде в непрямому порядку. Далі, якби я мала можливість, я б поїхала в Іспанію. Ми бачимо, що наше wenn у нас буде і якщо, і якби. Якби, wenn ich eine Möglichkeit hätte, Möglichkeit hätte, würde ich nach Spanien fahren. Ось так буде таке ще речення. З dass. Він знає, що я можу це зробити. Er weiß, dass ich das machen kann. Було би ich kann das machen, але kann полетіло в кінець. Вона сказала, що ти вчора їй дзвонив. Sie hat gesagt, dass du не hast angerufen, а du sie gestern angerufen hast. Наше допоміжне в кінець. Як я була мала, то я мала довге волосся. Бачите, як тут мала і мала йде, грає омоніми. Отже, als ich klein war, hatte ich lange Haare. Як вони зайшли, вона спала. Можна сказати нашою, як вони зайшли, то вона спала, але цього то тут не буде. В перекладі я маю на увазі.
Als sie hereinkamen, schlief sie. Тут у нас в обох реченнях є sie, але по закінченню дієслова ми з вами бачимо, де тут вони, а де вона. Там, де є «n», це вони, а в другому, де без закінчення, це вона. Ось так ми і дізнаємося ем, у реченнях, чи це вони, чи вона, від закінчення дієслова. Вона скаже завтра, чи Саша їде. Sie sagt morgen, ob Sascha fährt. Тут наш Саша, Саша і fährt їде є єдиними особою і дієсловом, тому от, ну, так і стоїть, розумієте? Нібито воно не помінялося. Якби ми додали в цьому реченні ще завтра, чи він завтра їде, то було би ob Sascha morgen fährt. Я не знаю, чи буде завтра дощ. Ich weiß nicht, ob es morgen regnet. Знову ж таки, таку дію завтра ми передаємо теперішнім часом. Вона не говорить, хоча вона все розуміє. Sie spricht nicht, obwohl sie alles versteht. Я це роблю, хоча він заборонив. Ich mache das, obwohl er verboten hat. Робота із складними реченнями, особливо із третім типом сполучником, є складна, тому похапцем робити ми це не будемо з вами. Я пропоную вам під цим відео в коментарях поскладати свої власні речення, але обов'язково таким чином. Ви пишете його українською з цими сполучниками, тому що, що, якщо, як, чи і хоча. Перекладаєте їх німецькою і таким чином у парах мені можете їх присилати. Я буду намагатися кожного дня всіх, хто відіслав, перевірити і прислати вам відповіді. Отже, давайте спробуємо попрацювати у такому форматі із цими реченнями, бо це важка тема. А далі продовжимо сполучники далі. Ну, так мені хочеться ще вас в кінці розвеселити. Я, знаєте, коли формувала думку про те, як мені пояснити вам відповідальність, яку бере на себе вчитель перед учнем, і якби відповідальність учня у навчальному процесі. Ну, і в мене складалося враження, я ніяк не могла змостити вже якісь там відсотки, чи це п'ятдесят на п'ятдесят ми один одну від один одного залежимо, чи якось там в інших пропорціях. Але я згадала такий класний анекдот, і я вам його обов'язково розкажу про п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Але це була реальна історія, десь я почула це в Тіктоці. Питають жінку, жінко, скажіть, будь ласка, це ваша дитина від кума чи від чоловіка? А вона каже, я впевнена, що на п'ятдесят відсотків від кума, а на п'ятдесят відсотків від чоловіка.
Тому ось так і тут у нас з вами, будьте впевнені, що ми в якихось відсотках залежимо від вчителя, а в яких ми повинні працювати самі.